Чи може бути щось краще, ніж мандрувати? Вітаю усіх радіослухачів в ефірі радіожурнал «Слово». Перед мікрофоном для вас працює Анна Масляк. Ви слухаєте рубрику «Таємнича Україна».
Радіожурнал "Слово".
Нашим гостем є Сергій Голубєв, сьогодні житель Західної України, але виходець з міста Севастополя. Вітаю, Сергій!
Вітаю, шановні слухачі.
Якось читаючи перший номер цьогорічного журналу, натрапила на ваше інтерв'ю про місто Севастополь. І воно виявилось для мене настільки захопливим, що мені дуже захотілося розповісти про це нашим слухачам. У цій статті ви, наче віртуальний гід, провели шикарну екскурсію містом. Давайте разом з вами пригадаємо цю мандрівку і разом з слухачами хоч на декілька хвилин зануримось в атмосферу древнього автентичного міста на березі Чорного моря. Найперше, розкажіть трішки про ваше походження, про те, як ваша родина опинилася у Севастополі.
Моя родина вся з півдня нашої країни. Частина її походить з міста Мелітополь, це сучасне Запоріжжя, такий собі казацький край, ну, можна сказати, навіть Махновщина. Частина походить з нашої Кубані, яка незабаром теж стане частиною нашої держави. От, і так сталося, що в 20-му році під натиском червоної зарази відступали не лише військові, але й частина цивільних. От, серед цих цивільних оказалися і мої предки. Так, моя родина осіла в Севастополі і так там і проживала до початку цієї війни в 2014 році.
Ви не знаєте, чому саме Севастополь вони перемістилися?
Тоді з Севастополя виїжджали різні евакуаційні пароходи. І вони теж планували виїхати разом з тими, хто евакуюється, але дехто з них захворів на тиф. Це тоді така була серйозна зараза, що гірше за теперішній ковід. І від того постраждала і моя родина. І хоч всі вижили, але кудись виїхати було вже абсолютно неможливо. Так от моя родина і опинилась в Севастополі.
І ви там народилися?
А вже ж, відтоді там народилися і мої і бабуся, і дідусь, і мати, і батько, ну і відповідно і я.
А як потрапили на Західну Україну?
Я займався завжди різною громадською діяльністю, політичною діяльністю. І, звісно, ця діяльність, вона була не до вподоби окупаційній адміністрації. І я розумів, що у мене є два варіанти: або десь на Колиму, або десь на вільній території. Ну і, звісно ж, я хотів жити все ж таки в обласному центрі. І мій вибір, відповідно до мого фінансового становища, припав на Івано-Франківськ. Бо саме у Франківську я міг собі купити житло і знайти роботу. Тому я і опинився саме у Франківську, а не десь в іншому місті.
Сергій, уявімо собі, що ми прибули на вокзал до міста Севастополь. Куди далі рушати?
Приїжджаючи в Севастополь, варто розуміти, що це перш за все не полежати на пляжі, для того є південне узбережжя Криму. Севастополь – це досить старе місто. Нам розповідають імперські ідеологи, що воно нібито засновано 1783 року. Так ось, не вірте, це брехня. Люди жили в Севастополі вже більш ніж 2,5 тисячі років. І я зараз кажу і про стародавній Херсонес, і про Балаклаву, і про Інкерман, який також раніше був відомий як Каламіта. Тому я би радив свою поїздку в Севастополь розпочати саме зі знайомства от з такими стародавними місцями, які ви можете побачити там десь в Тунісі, в Туреччині, але так само можете і в Україні. Тому я перш за все радив відвідати Херсонес Таврійський. Це є заповітне місце, де свого часу охрестився наш князь Володимир, і саме звідти він приніс християнство на всю тодішню Русь і, відповідно, на теперішню Україну. Саме Херсонес я вважаю осердям Севастополя, і це дійсно місце варте вашої уваги, бо дуже багато що збереглося. І стародавні базиліки, і вулиці міста, навіть є там такий собі печерний храм, де видовбаний в скелі, куди треба спускатися сходами, є там і головна вулиця, що збереглася. Дуже-дуже багато, так і не перелічити. Це треба тільки дивитися. І я дуже сподіваюся, що після нашої перемоги це все вціліє, і ми всі зможемо ще раз туди приїхати і ще раз на це все подивитися.
Надзвичайно цікаво <clears throat> слухати дійсно про місця в Україні, наші місця. Часто ми десь відправляємося за кордони, шукаємо якихось емоцій, якихось чогось цікавого, а те, що в нас в Україні, деколи ми занедбуємо по якійсь такій причині, тому теж маю надію, що скоро ми повернемося всі, повернемо наш Крим і зможемо мандрувати, подорожувати нашою країною. Що найцікавіше ви порадили для відвідування мандрівникам, які вже багато всього бачили, тобто такі вже з досвідом подорожей, що би їм було цікаво в Севастополі?
Я б радив завітати в Балаклаву. Це стародавнє містечко, яке до 1957 року було окремим містом. Після того, як там збудували базу підводних човнів, підвищили рівень секретності і його приєднали до Севастополя. І там Дуже мальовнича бухта, в яку часом заходять і дельфіни, щоб половити рибу. Там і пляжі, на які можна підпливти тільки з якогось катера, пішки ніяк не спустишся, які знаходяться прямо під прямовисними такими скелями. Звісно ж, і та база підводних човнів. Ну, я, звісно, сумніваюся, що вона вціліє, але якщо вціліє, то там ще в 90-ті роки був збудований дуже цікавий музей, де можна було побачити, уявити, як цей підводний човен, він прям з моря от в ту скелю запливає, і там в нього всі ці причали, доки, ремонтні бази. От я не знаю, де ще ви щось подібне зможете побачити, чи то в Україні, чи то поза її межами. Тому так, Балаклава – це місце варто уваги.
Це межа в межах Севастополя зараз у нас.
Так, це частина Балаклавського району міста Севастополя. Звісно, туди, ну, так трошечки важкувато може бути доїхати, бо це хіба що такі автобуси, які ходять десь раз на годину, ну, принаймні так було перед війною. От. І, звісно, треба не забувати, що приходить вечір і треба їхати назад до міста, бо пішки йти до міста назад, це буде випробування не для кожного, бо це Севастополь. Він відрізняється дуже сильно від Франківська тим, що він стоїть на пагорбах. Тому, ідучи Севастополем, ви або йдете вгору, або йдете вниз. Від цього ви нікуди не дінетесь. Севастополь – то є місто, де майже немає рівних площ. Навіть більшість будинків там збудовані от прямо на схилах пагорбів. Тому навіть в звичайних житлових будинках ви можете собі з дивом побачити, що з одного кінця він має 4 поверхи, з другого кінця він має 5 поверхів. І там це нормально. Тому зважайте на це, бережіть ноги.
Радіожурнал "Слово".
Міський транспорт, я чула, такий досить цікавий набір цього транспорту різноманітного у Севастополі.
А вже ж, ну, нарівні з різноманітними тролейбусами, автобусами, там є такий цікавий транспорт, як катери і пароми. Бо більшість наших міст, вони побудовані навколо чи то базару, чи то ратуші, чи того іншого разом. А от Севастополь, він побудований навколо бухти. Тобто центром Севастополя, ну, не адміністративним, а фактичним, є не суходіл, а є вода. І тому без такого транспорту, як катер чи паром, ну, там просто не обійтися. Катери, вони сполучають райони, які розташовані по різні боки Севастопольської бухти. Так само і паром, на якому можна переїхати не лише пішки, а й машиною. Бо збудувати міст через Севастопольську бухту – це дуже складна і, може, навіть і неможлива технічна затія, бо сама ця бухта є частиною розлому геологічного, і цей розлом, він, по суті, відділяє степовий Крим від гірського. Тому там досить глибоко в цій бухті, туди можуть заходити великі різноманітні судна, кораблі, навіть якісь такі здоровецькі лайнери туристичні.
То глибина дозволяє.
Так, а вже ж. От. Саме цим Севастополь, він особливий навіть поміж інших міст, які стоять на березі моря, як от, наприклад, там Одеса.
Якщо я правильно розумію, я можу придбати собі квиток, допустимо, десь в касі чи як, і сісти на катер чи на паром і поїхати маршрутом якимось заданим, по якому він їде.
Абсолютно.
Дуже цікаво. Власне, хотіла запитатися про те, де знаходиться серце Севастополя.
Ну, Севастополь, він дуже так побудований нехарактерно для міст наших всіх інших, бо він побудований окремими масивами. Через оці всі постійні пагорби, байраки, ото от все, він не може йти суцільною забудовою. І тому він має кілька таких от центрів, я б сказав. Перший центр – це, звісно, бухта. Навколо бухти є торгівля, життя, от, весь цей рух, від якого все починалось. Є, звісно, центр адміністративний, там, де сидить велике панство, чиновництво, але я не думаю, що це комусь з нас буде цікаво. Є різноманітні такі маленькі центри, як, скажімо, та ж Балаклава, той же Інкерман, які, по суті, як маленькі містечка в місті. От, тому такого от, щоб аж єдине серце міста, ну, тут важко сказати.
Все цікаво і все наповнено, все живе і таке незвичайне.
Так. Я не зважусь одне місце таким назвати.
Знаю, що це місто для мене була несподіванка, найбільше місто за площею в Україні.
Саме так. Площа Севастополя, за яку відповідає Севастопольська міськрада, складає 900 квадратних кілометрів. Ну, для порівняння, Київ трохи більше 800.
Це надзвичайний факт для мене. Які ще цікаві факти знаєте, чим можете поділитися?
Ну, Севастополь є одним з найстаріших міст України, бо від того ж Балаклави і Херсонеса він має 2600 років. Мабуть, Севастополь є найбільш розпорошеним містом України по площі.
Тобто ви маєте на увазі, напевне, кількість мешканців, так? Це ж з цим пов'язано. Якщо ця вся площа не зайнята забудовою, то, напевне, жителів там трошечки менше, ніж в якійсь подібній такій площі, наприклад, навіть в Києві.
Однозначно. Перед війною кількість мешканців в Севастополі була трохи менше 400 тисяч. Абсолютно не порівняно з Києвом. От, та, швидше порівняно з Франківськом чи якимось іншим обласним центром у нас такого формату.
Напевне, ви знаєте місцини, які невідомі широкому загалу туристів, якийсь таємний прекрасний пляж, куди би ви, наприклад, порадили приїхати своїм друзям. Є, напевне, щось таке загальновідоме, міські якісь такі офіційні пляжі, а є, напевне, дикі.
Серед місцевого населення вважається поганим тоном ходити на так звані цивілізовані пляжі.
То для туристів.
Ну, можна і так сказати. Але мудрі туристи, вони теж роблять правильні висновки і йдуть на більш дикі пляжі. Звісно, я вже казав про той самий Херсонес, який стоїть біля моря, і там є, ну, дуже класні скелясті такі і гальчасті дикі пляжі. Там, можна сказати, пройшло все моє дитинство от на тих пляжах. От, і вони відрізняються значно чистішою водою, на відміну від цивілізованих піщаних пляжів. Там, звісно, якщо йти на пляж, то ліпше йти вже туди. Але розумійте, що ви маєте все ж таки якось трошки вміти триматись на воді, бо вода, вона не пробачає, якщо до неї так безвідповідально ставитись.
Сергій, цікаво про все-таки місто на березі Чорного моря, про харчування містян. Яка їжа переважає? Напевне, теж вона трошечки відрізняється від нашої.
Ну, відрізняється, але зовсім трошки. Бо, як і більшість українців, севастопольців в своїй більшості харчуються з супермаркетів. А хто не з супермаркетів, той з базарів. Звісно, у нас є там трохи більше різної морської риби, ніж у Франківську, наприклад. Є трошки розвиненіша культура її споживання, що її і солять, і смажать, і варять, і що з нею тільки не роблять. Але місцевої риби, я б не сказав, що є дуже багато, бо, ну, все ж таки екологія в морі навколо Севастополя, вона така, що я б ту рибу не рекомендував споживати, бо дуже багато різних катерів, суден, кораблів, судноремонтні заводи, і це не дуже добре впливає на рибу, тому
Тобто там не відбувається чогось такого, як вилов якийсь такий масований риби на експорт.
взагалі в Чорному морі у нас так це не дуже сильно розвинене, бо у нас в морі, я вже не пам'ятаю на якій глибині, але досить є великий шар сірководню. Це саме така специфіка Чорного моря, і в цьому шарі, звісно, нічого живого нема. От, тому Ну, рибу, звісно, ловлять, але, скажімо так, кустарним способом. З вудочкою посидіти, та можна вийти з катерочка щось половити, але якщо ви захочете закинути вже сітку з того катерочка, от тоді за вас візьметься рибпатруль.
Десь для себе. Напевне, сумуєте за домом.
А вже ж, однозначно.
Як вам Франківськ?
Франківськ – це чудове місто. От, і останні роки я бачу, що він сильно змінився на краще. Навіть якщо порівнювати з тим часом, коли я сюди приїхав. Я сподіваюся, що так воно буде і надалі.
Дуже цікава вийшла в нас бесіда. Шкода, що вона не дуже довга, але думаю, що багато наших слухачів зацікавилися дізнатися щось більше. Маємо змогу зараз доступ до інтернету, можемо віртуально, напевне, спробувати подорожувати через інтернет у це місто. Що би ви побажали нашим слухачам у контексті сьогоднішнього непростого життя? Як не втратити радість, надію на краще?
По-перше, бути наполегливими, не втрачати віри і матеріально допомагати Збройним силам. Особливо зараз, не забуваємо про це. Без нашої допомоги перемоги не буде. Дякую вам.
Дякую за найцікавішу віртуальну мандрівку. Дуже сподіваємося, що невдовзі ми повернемось до нашого Криму. А я нагадаю, що сьогодні ми мандрували містом Севастополем з Сергієм Голубєвим, а також і те, що з питань придбання та передплати нашого журналу можна звернутися на наші сторінки у Facebook та Instagram, а також на сайт Слово if.ua. Придбавши чи передплативши наш часопис, ви гарантовано отримаєте багато позитиву, безліч цікавинок, бо миті, проведені за читанням журналу «Слово», є направду дуже особливими. Почуємося у нових ефірах.